Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Випробування веслувальників в Умані, запальне баскетбольне дербі дитячих команд та фільм про футболіста із Горішніх Плавнів Артема Кулаковського. Про ці та інші події розповімо далі у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Про здобуті медалі юних гімнасток та боксерів ДЮСШ номер один. Дебют баскетболістів клубу «Ріко» на обласному рівні та старт першості «Ferrexpo» з міні-футболу. Далі топ-огляд спортивних подій міста. У Полтаві відбувся відкритий чемпіонат міста з художньої гімнастики, в якому медалі здобули представниці Горішніх Плавнів. Команду клубу «Айседора», який очолює тренер Анна Клепініна, представляли двадцять шість спортсменок. Вони здобули шістнадцять перших місць, вісім срібних медалей та дві бронзові нагороди. Серед медалісток є ще одна представниця Горішніх Плавнів Олександра Гошкович, яка займається у КДЮСШ номер один. Три медалі здобули вихованці секції боксу ДЮСШ номер один на турнірі у Хмельницькому пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу. Золоту медаль здобула Каріна Звєрєва. Срібні нагороди на рахунку Данила Перетокіна та Марини Шевченко. Команда міжнародного спортивного клубу «Ріко» стартувала у чемпіонаті Полтавської області з баскетболу серед чоловічих команд. Цей колектив, який складений із прихильників баскетболу Горішніх Плавнів, зібрав тренер Роман Мелетич. Шість команд протягом трьох турів виявлятимуть найкращі колективи. У матчі першого туру клуб «Ріко» поступився фавориту змагань Б К «Кремінь». Наступний тур пройде цими вихідними у Лубнах. Суперниками клубу «Ріко», крім господарів турніру, буде команда «Пирятина». дванадцять комплектів нової спортивної форми отримали юні баскетболісти ДЮСШ номер три від громадської організації «Ферум». Її представники побажали спортсменам плідної роботи на тренуваннях та вдалих виступів і перемог на турнірах. Подарунок додав настрою вихованцям тренера Івана Кравця, які тепер виходитимуть на баскетбольний майданчик у новій формі та здобуватимуть у ній яскраві перемоги. Крім того, громадська організація «Ферум» надала медалі, які були вручені найкращим командам юнацького відкритого чемпіонату міста, який відбувся у Горішніх Плавнях.
Не дуже часто це трапляється навіть на обласних змаганнях. Дуже рідко, останнім часом навіть немає грамот і медалі на обласних змаганнях. А тут у нас, в принципі, були нагороди. Громадська організація «Ферум», яка спонсірувала, так сказати, на честь нашого міста, річниця там, я не пам'ятаю, яка, ну, річниця, вони нам подарували баскетбольну форму, дванадцять комплектів. Я думаю, що з новою формою будемо намагатися, щоб були нові перемоги.
Вісім команд стартували у першості Ferrexpo з міні-футболу. Матчі турніру проводяться на полі ДЮСШ номер три на території яхт-клубу серед підрозділів Полтавського та Єристівського гірничо-збагачувальних комбінатів. У першому турі з перемог стартували у турнірі команди «Ферострой», Дробарно-збагачувальна фабрика, Єристівський ГЗК та ай ті-дирекція. Півзахисник на зелених полях під час війни. Саме так називається короткометражний фільм про уродженця Горішніх Плавнів, вихованця ДЮФК «Гірник-Спорт», а нині гравця Полтавської «Ворскли» Артема Кулаковського. Минулого сезону цей футболіст грав і за «Гірник-Спорт». Режисером фільму про Артема Кулаковського став Максим Чужа, який до цього створив подібні короткометражні фільми про веслувальників клубу «Гірник», чемпіона світу з параканое Миколу Федоренка, спортивний клуб «Драгонком». А фільм цього режисера про віце-чемпіонку світу з боксу Анну Охоту на Каннському фестивалі отримав нагороду «Срібний дельфін» у категорії фільмів про спорт. Матчем у Борисполі «Гірник-Спорт» завершив перше коло у групі на вибування Вібет ю ей перша. На Київщині гірники зустрілися із командою фізкультурно-спортивного клубу «Маріуполь». На початку другого тайму Артем Сьомка вивів команду із Горішніх Плавнів вперед. Втім, надалі, після двох реалізованих пенальті, маріупольська команда переломила хід поєдинку і довела справу до перемоги із рахунком два один. Після гри із ФСК «Маріуполь» голкіпер «Гірника Спорт» Георгій Клімов за версією порталу «Спорт-Арена» увійшов до символічної збірної четвертого туру першої ліги групи вибування. Незважаючи на поразку гірників на Київщині, експертів вразили сейви воротаря «Гірника Спорт», який у кількох епізодах рятував команду, відбивав удари суперників та вдало грав на виході із воріт. Матч відбудеться за будь-якої погоди. Так кажуть, якщо мова йде про футбол. У веслувальників ситуація приблизно така ж сама. Дощ або сильний вітер не стають перепонами до проведення змагань та виходу на дистанцію. Що може статися під час вітру та хвиль на воді, ми побачили під час заїздів Кубка України в Умані. Непрості випробування веслувальників в Умані на першому старті сезону. І це стосується не тільки ракетного удару, якого окупанти завдали по місту вранці другого дня змагань, і наслідком якого були людські жертви. Веслувальники виходять на старт і мають демонструвати високі результати. Дистанція є підступною під час сильного вітру, адже він створює хвилі, які заважали учасникам змагань під час проходження дистанції.
На будь-якому каналі, навіть на, навіть на одних і тих самих змаганнях, і на одному тому самі, самому каналі, тільки в, в, різному, в різний рік, які, коли воно проводяться, все одно є хвилювання, все одно є якась внутрішня мобілізація, тому що кожен підготовує, готується по-різному, у кожного підготовка проходить по-різному в різних місцях і так далі. Потім, коли всі приїжджають, становляться в одну, в одну лінію на один старт, все йде по-іншому. І, і, і кожен старт, він особливий. Тому Тут не, не потрібно е, фокусувати свою увагу саме на, на якомусь спортсмені чи на якомусь старті. Потрібно завжди е, бути на крок попереду суперника, тому що е, всі рівняються на суперника, а ми потрі... нам потрібно рівнятися на секунди.
Але на погані погодні умови спортсмени не мали звертати уваги, адже на Кубку України з веслування на байдарках і каное відбувся відбір на міжнародні старти.
Це змагання, які формують національну команду на весь рік, тобто і на ліцензійні змагання, і на європейські ігри, які будуть проходити в Польщі. Тому зараз в цих умовах я рахую, що це супер просто проведення змагань. Команда відібралась, ми побачили, хто на якому рівні фізичної форми.
Зазвичай Кубок України пам'яті Юлії Рябчинської проводився у місті Дніпро на каналі, який має певні переваги та створений саме для проведення змагань. Але й в Умані на Осташівському ставі були належні умови для проведення національних змагань.
Для України, для веслувальників відкрили ще один спортивний центр в Умані. З кожним роком ці змагання стають все кращими, тому що вони допрацьовують моменти, деякі там прогалини. Так, можна сказати, всі скучили за Дніпропетровськом, тому що там все ж таки олімпійський, можна так сказати, канал, на якому відбирались спортсмени топові, які виїжджали на змагання олімпійського рівня, і Токіо, і, і Бразилія, і Лондон, всі це пам'ятають. Тому я думаю, що коли буде нагода, збірна команда і вся Україна повернеться в це місце і, і буде проводити також національні змагання.
Вихованка ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні Єлизавета Бессонова уникла падіння у воду. Але, за словами юної спортсменки, вона була близькою до того, аби опинитися у воді.
Як завжди, були хвилі, така ж погода. І коли був фінал, то я не знаю, як я <laughs> дійшла до фінішу. Я не змогла попасти навіть чітко, тобто є правило, що там треба попадати руки, ноги, все, щоб чітко йшло. Мені було дуже важко за погодних умов, а, <laughs> але я не можу <laughs> оправдатися, тому що ну, інші ж змогли, чим я гірше. Коли я фінішувала вчора, я <laughs> могла не втриматися на воді. Я почувала себе, що я можу ще ще трішки, я можу <laughs> перевернутися.
А ось під час цього заїзду падіння відбулося на фініші. Не пощастило господарю змагань. У воді опинився веслувальник із Умані Андрій Пензай. Він розвинув швидкість, обійшов усіх своїх суперників і мчав до перемоги. Але перед самим фінішем не втримав рівновагу і впав у воду. За спортсменом тут же попрямувала моторна лодка. Тож шлях на берег веслувальник продовжив вже у човні, в якому робота з веслами була не потрібна. Розлучення із власним човном було недовгим, але навіть коротке перебування під вітром після занурювання не є комфортним.
Сильна волна була.
Та й викинув з лодки. Не втримав.
Давно вже падав так?
Давно.
Ну, тримаєшся як там?
Ще раз.
Ну, холодно, мабуть.
Холодно, мокро.
Щодо умов на дистанції в Умані та падінь під час перегонів на воді у веслуванні, дворазовий олімпійський чемпіон з веслування на байдарках і каное Юрій Чебан сказав наступне.
Це спорт, це спорт, це погода, ніхто не загадує наперед. Хоча є такі випадки, коли спортсмени більш досвідчені, вони можуть обрати собі більш таку безпечну доріжку, на якій менша, менша хвиля, менше вітер. Але ми бачимо, що тут озеро, тут немає, тут немає дерев поблизу каналу. Олімпійські канали, вони закриваються деревами по, по боках, і тому там можна, можна вибрати, і там більш безпечніше в плані, в плані вітру і погоди. Але е, воно є, як є, і, і це і добре, тому що саме в таких ситуаціях, в таких умовах е, спортсмени отримують неймовірний такий самий цінний досвід. Е, тому що в змаганнях, як я, як на моїй пам'яті таке було, що спортсмени навіть на змаганнях міжнародного рівня, вони йшли під воду на, на човнах, не доїжджали навіть до фінішу, були, були такі випадки, і це було в Польщі на ліцензійному відборі, коли спортсмени змагались за квиток олімпійський, вони просто не доїжджали до фінішу, була така хвиля.
У боротьбі з хвилями, суперниками та секундами прагнув до перемоги у Кубку України веслувальник клубу «Гірник» Тарас Міщук. Після першого дня змагань у дуеті із Дмитром Янчуком вони не змогли відібратися у каное двійці на міжнародні старти. Але наступного дня Тарас Міщук переміг у каное одиночці на дистанції двісті метрів.
Це був відбір на європейські ігри, якби.
То ти й здобув таки путівку на Європейські ігри.
Так, так, так. Ну, я це тільки що тільки знав від Миколи Івановича, тому що, от, наприклад, в двійці каное на п'ятсот метрів дві, два перших човни відбираються на Кубок світу, а з Кубку світу вже на європейські ігри. А двісті метрів одиночка каное на Кубку світу немає, тобто тут була від, був відбір на європейські ігри. Ставали самі сильні хлопці, спринтери України, тобто всі були в заїзді. Ну, так, мені вдалося і побороти стихію, і побороти своїх суперників.
Виступи у Кубку України стали відмінною змагальною практикою для молодих веслувальників, які мають шанси потрапити у збірну України вже найближчим часом. Серед таких спортсменів і Давид Лупін з Миколаївщини.
Я був другим на п'ятсот метрів у двійці зі своїм напарником Максимом Подшивалим. І в двійці ми теж були третіми на тисячі. Одиночка в мене на цих змаганнях не вдалась, але, але всі ми були в рівних умовах і ганялися як могли. Умови були дійсно незвичайні. Перші два дні був дуже сильний зустрічний вітер, а сьогодні у нас Е, Вітер за нами. Але всі ми ганялись, і бу- і було важко, тепер трохи легше.
Це перший досвід на такому каналі в тебе чи ні?
Е, Тут е, с- е, в таку погоду так, перший досвід.
Е, ну, була ймовірність, що там відчував, що можеш впасти, чи.
Так, декілька разів, тому що е, од- м, один грибок ти, ти робиш, е, ти, я потрапляю на гребінь е, хвилі, а потім е, в мене ну, промашка отримується, і це ну, досить важко втриматись іноді.
Ну, ти товаришуєш з хлопцями з Горішніх Плавнів. Е, Як ти з ним на одній дистанції виступаєте, з ким виступаєш, кого добре знаєш?
Ні, ми просто жили в одній кімнаті та й то- товаришуємо, на збори були, тренувалися, та й так.
Як опинилися хлопці різних команд в одній кімнаті?
А от так от отрималось, е, так нас е, доля звела, можна сказати.
Якими будуть погодні умови у Польщі під час заїздів Кубка світу та Європейських ігор, ще не можна прогнозувати. Але відомо, що в українських веслувальників одне бажання – перемагати на водних доріжках та здобувати для України медалі. Квартет дитячих команд виявив себе на баскетбольному майданчику Горішніх Плавнів. Боротьбу під щитом у спортивній залі комплексу «Динамо» вели три команди-господарки із міської ДЮСШ номер три та одна із Полтави. Про те, чим був цікавий турнір за участі юних баскетболістів, дивіться далі. Турнір з баскетболу серед дитячих команд проходив у рамках чемпіонату міста. Вік учасників складав не старше п'ятнадцяти років. Змагання дозволило тренерам перевірити своїх вихованців у турнірній боротьбі.
Турнір пройшов, я вважаю, дуже ну, вдало провели, відбулися ігри хороші, такі напористі. От, команди, які програли, вийшли і грали за третє місце.
Більшість юних баскетболістів на турнірі були дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Але й деякі учасники, що виходили на майданчик, мали ще молодший вік. За горішньоплавнівську команду «Бол» на турнірі виступали три гравці дві тисячі тринадцятого року народження. Серед них і десятирічний Іван Ковальський, який, незважаючи на свій вік, вразив прицільними кидками у вирішальному матчі. Один з них був дуже важливим наприкінці поєдинку і вивів вперед команду «Бол», за яку грав саме Іван Ковальський. У досить запеклому поєдинку за третє місце відбулося справжнє дербі міської ДЮСШ номер три. В ньому зустрілися команда «Бол» із числа вихованців тренера Івана Кравця та команда «Козаки» молодого тренера ДЮСШ номер три Олега Запорожця. Цей матч став прикрасою турніру.
Баскетбол в Горішніх Плавнях великими темпами набирає оберти, і ми ну, думаємо, що вже скоро буде професійна команда. Є гравці, є куди рости, є ну, змагання в Горішніх Плавнях і серед дорослих, серед молоді, серед дітей. І це ну, дуже добре.
Тим паче такі складні часи для нашої держави. Діти займаються, відволікаються від цих всіх подій. Тому я вважаю, що це, ну, добре, що діти займаються, приймають участь у змаганнях.
Значну частину поєдинку між юнаками ДЮСШ номер три відрив однієї з команд складав не більше одного очка. Хлопці продемонстрували бажання виявити себе на турнірі, намагалися проводити цікаві комбінації та не стримували емоцій під час вдалих розіграшів. На останніх хвилинах поєдинку перемогу здобули гравці команди «Бол». Місцеве дербі серед команд ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні вдалося на усі сто відсотків.
Місцеве дербі, да, там і грало одинадцятий-дванадцятий рік народження і по два, десь приблизно по два чоловіка десятого року. У моїй команді теж одинадцятий-дванадцятий рік, і там два чоловіка грали десятий рік народження. Ну, при-, при-, приблизно одинакові. Але ж тут е, мої то старші з Дмитровки, то, в принципі, вони тільки півтора місяця займаються. От. А оці в мене тут, ті, що тут займались, то вони вже займаються, звісно, деякі, деякі є перший рік, теж місяців два-три займаються, а деякі займаються вже два роки і три роки. А Олега Петровича, це вже вони займаються третій рік. Третій рік. Тому, ну, трошки вже вони підтренувалися, є вже якісь навики ведення, навики кидків.
Єдине, чого не вистачає дитячо-юнацьким командам ДЮСШ номер три, це досвіду участі у змаганнях, каже Іван Кравець. Його у Горішніх Плавнях юні баскетболісти мають набувати завдяки подальшому проведенню турнірів.
Ми вирішили те, що турнір тут, і далі ми будемо продовжувати оцей турнір, продовжувати, значить, щоб участь була не менше восьми команд. Слідуючі нас приїжджають Кременчук, дві команди, теж одинадцятий-дванадцятий рік. От. І Полтава теж приїде вже двома командами, теж одинадцятий-дванадцятий рік і оці десятий рік, ті, що сьогодні грали. Набираємося досвіду, набираємося майстерності. З новими силами завтра приступаємо до тренувань, готуємося до нових змагань і я думаю, що буде результат якийсь.
Долю першого місця на турнірі визначили команди Дніпро із Горішніх Плавнів та ДЮСШ номер два із Полтави. Як і у поєдинку за третє місце, тут була напружена боротьба. До перерви гра була рівною, але у останніх двох десяти хвилинках гостям із Полтави вдалося довести справу до своєї перемоги із невеличким відривом.
Команда Полтави, вона є учасник Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги.
От, і зараз вони готуються до турніру, який буде тур двадцять восьмого — тридцятого квітня у Слобожанську, це біля Дніпропетровська область. От, поэтому вони, так сказати, на ходу. Значить, у нас команда, в принципі, ми приїхали після чемпіонату області, двадцятого і двадцять першого ми грали в Кременчуці, і вчора грали за третє місце, на жаль, уступили. То ми прийшли, приїхали трошки уставші, звісно, от, заморені. І тому в нас боротьба була, але трішки нам не вистачило, тому перше місце зайняла таке Полтава, а ми зайняли друге місце. Срібні медалі у нас, а в Полтави золоті.
Добрий баскетбол, який сподобався вболівальникам, але судити було важко, тому що була напружена така атмосфера в залі. Тому я вважаю, що турнір відбувся дуже добре.
Запеклий фінал прокоментував один із гравців команди «Дніпро» із Горішніх Плавнів.
Перша половина як.
Перша половина була дуже гарна, я два рази забив. Потім я почав дуже сильно нервуватися і не забив.
Ну, баскетбол чим тобі подобається?
Своєю грою, динамічністю.
Ну, другим місцем задоволені?
Да, так, задоволені.
Капітан команди «Дніпро» Олександр Ковальський був радий участі у турнірі, але не дуже задоволений остаточним результатом фіналу, в якому його команда поступилася гостям із Полтави.
Мені взагалі не сподобалось, як ми зіграли, могли б і виграти. Ну, не знаю, щось не йш- не йшла гра взагалі. Перші дві черті нормально грали, а потім щось розслабилися і далі вже не йшло.
Як вважаєш, що не вдалося?
Ну, треба було трішки зіграніше і кидки попрацювати над кидками.
Ну, взагалі турнір сподобався, що сьогодні пограли.
Ну, сподобався, але результат не сподобався. Тренуємося кожен день, крім понеділка. Ну, в- коли як. То важко, то не важко.
Що про суперника скажеш? Що супернику вдавалося?
Та ну, я не знаю, вони фолили незаметно.
Із гарним настроєм залишали турнір гравці із Полтави.
Гра була трохи складна, але ми її виграли
Сьогодні за рахунок чого виграли?
за рахунок команди. Е,
Раніше часто грали з, з горішніми плавнями?
е, ну, ну, це четверта була гра, і ну, ми дві з них виграли.
Тобто зараз два-два, так?
Так.
Ну, що у команді, у команди суперника сьогодні виходило і не виходило, як на твою думку?
Е, нам пощастило, що одинадцятий номер не виходив, тому що це один із головних гравців команди.
Що вдавалося в грі?
Ну, триочкові кит- кидки іноді, е, з-під, з-під кільця багато забивали.
Ти на якій позиції граєш?
Ну, напевно, розводящий.
Функції на полі, яка була твоя, твоє завдання?
Ну, паси, і, е, роз, розігрувати м'яч і, ну, і закидати триочкові кидки.
Ну, а над чим працювати ще треба?
Е, над витривалістю.
Мої е, враження — це те, що ми перемогли, ну, було е, дуже складно. Було не дуже легко, та бо- е, ми перемогли за счет команди та могли програти, бо е, ігра була складною.
Чому баскетбол обрав і пішов у цей вид спорту?
Е, В дитинстві я хотів займатися футболом, але коли я був в другому класі, то мені е, сподобався баскетбол, я дивився його, то я вирішив піти на секцію баскетболу.
Що в тебе найбільше сьогодні виходило?
У мене найбільше сьогодні виходило виводити м'яч і роздавати паси.
Комбінації розігрували ті, що і планували?
Е, Комбінації в нас не дуже виходять, та ми ще над ними працюємо.
Ну, взагалі суперник сподобався?
Суперник так, ми з ними багато грали, ми знали, що вони вміють, так що ми підготовилися.
Рахунок справедливий сьогодні?
Так.
Завершила турнір церемонія нагородження. Бронзові медалі були вручені команді «Бол». Срібні нагороди отримали фіналісти турніру із команди «Дніпро». Обидва колективи представляють ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні. Золоті нагороди вручили гостям із Полтави команді ДЮСШ номер два. Підсумок змаганню підбив його організатор, тренер відділення баскетболу ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні Іван Кравець.
Турнір дуже корисний, дуже корисний. І незважаючи на те, що е, різниця в віку була така солідна, дві тисячі восьмий, дві тисячі дев'ятий команда і дві тисячі десятий, одинадцятий і одинадцятий, дванадцятий. Ну, ну, в принципі, для менших теж це дуже велика користь. Вперше у нас тут участь приймали е, юнаки із Дмитровки, Дмитровської ЗОШ. О, дуже гарно себе показали. От, і я думаю, що там буде перспектива на те, що команда е, буде боротися тут в чемпіонаті Горішніх Плавнів е, за перші місця. О, ну, це через рік, через два, я думаю, що вони вже будуть боротися за перші місця.
Проведення у Горішніх Плавнях подібних турнірів серед дитячо-юнацьких баскетбольних команд вже стає традицією. Тож з нетерпінням чекаємо у середині травня на продовження запеклих баскетбольних змагань серед молодших вікових категорій за участі не тільки господарів турніру із Горішніх Плавнів, а й гостей із Кременчука та Полтави.
Це все на сьогодні. Бувайте здорові, підтримуйте одне одного та вірте в перемогу України. Слідкуйте за успіхами на спортивному фронті, про які можна дізнатися у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ» на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Також тримайте у полі зору новини в акаунтах проєкту у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Побачимося за тиждень. На все добре!